У столичному аеропорту Бориспіль знову виявили контрабандну партію бурштину. Цього разу відзначились прикордонники. Вони знайшли незадекларований янтар у громадянина Китаю, який летів додому через Москву. Іноземець провозив 15 кілограмів бурштину. Прикордонники порахували, що це щонайменше на 300 тисяч гривень. Каміння вилучили і передали митникам.
Інформацію про можливу контрабанду бурштину прикордонники отримали заздалегідь. Під час огляду особистих речей 39-річного китайця, який відлітав рейсом на Китай, у нього було знайдено понад 15 кілограмів бурштину. Загальна вартість вилученого бурштину склала біля 300 тисяч гривень.
Хотілося б якомога швидше дочекатися тих часів, коли прикордонники зосередять свою увагу на контрабандистах та нелегалах і не будуть брати участі у бойових діях. Проте війна, на жаль, поки що диктує свої умови.